Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу.
З його невмінням приховувати те, що він, про що він пише, як, як він, що, як він до цього відноситься. Може, того він так, так мало і прожив на цьому світі. Дуже вже був відвертий. Сюди втрапив як на переддипломну практику. Шикарна газета «Черкаська правда». Правд тоді було багато. То він тут був, його, його залишили тут на практику, він взагалі проходив тут практику. З практики він тут і залишився. Вони тут зустрілися з його Люсією. До речі, був стильний чоловік, молодий чоловік. Хто б там що не казав, але часу вони дотримувалися. А так як у нього був свій погляд на життя, то йому досить нелегко.